Всім привіт! Ви завітали на канал Cats Vintage. Мене звуть Ірина, я колекціонер вінтажних прикрас, а також власниця одноіменної крамниці в інстаграм Cats Vintage. Сьогодні ми подивимося шосту частину розпаковки великого лоту з намистами та кольє, який прийшов мені з Америки. Попередні частини можете знайти у мене на каналі, можливо, вони будуть цікавіші за цю. І так, почнемо. Дістаю намисто. Такого в нас ще не було, і в мене не було, і в цьому лоті не було. Колекціоную я прикраси вже давно в моїй крамниці, вже майже два роки. Канал відкрила тільки нещодавно, бо мені захотілося поширювати український україномовний контент. Так, що в нас є? Довге намисто, сантиметрів сто, без маркувань. Я думаю, що це дев'яності роки. Тут роздивлятися є що. Воно асиметричне, бачите, різні абсолютно кільця. Тут вставка, вона пластикова, такий плотний, приємний пластик. Знімаю я зі світлом, бо за вікном погода <laughs> дуже спортилася, можливо, буде дощ чи ураган, тому кадр трішки жовтить. Ось ця намистинка – це муранське скло. Подивіться, яка вона гарна. Там всередині наче паталь. Цікаво. Ось це теж скло, граньоване скло в шапочках. Так, а ну як так? Угу, такі ми вже бачили вставки. Далі дві скляні намистинки, одна в шапочках. Це теж з паталлю такого кольору, не знаю, як це описати. Коньячний колір з золотим. Дуже гарно виглядає. І ось це така звичайна, більш звичайна квадратна цитринова намистинка. Ну, це теж, звісно, скло. Так, ми бачимо трішки патини, її потрібно почистити буде. Тут не критично. Ага, так, ось ці. Це пластикова намистинка такого помаранчевого золотого кольору з крапленнями, схоже, знаєте, на що? На спиртові чорнила. Спиртові чорнила, які застигли. Ось така дивна намистинка в проволоці, скляна.
Так, знову пластикові. І таких в нас ще не було. Таке, наче драконяче яйце намистинка, біло-зеленого кольору з плямцями, в шапочках металевих. І така вже більш знайома нам коньячна кругла намистинка з таким центром із поталі. Наші улюблені пластикові вже кільця. І ось такі зелена дивовижної форми намистинка, прозоре скло, такий льодяник, або схоже на кригу. І ось така величезна намистина, імітація бурштину. Тут такі шапочки, такий дуже тоненький метал і такий скляний на кшталт бурштину намистина. Бачимо каркелюр, це такі тріщинки. Цікаво, є що роздивитися і що розказати. Так, наступна річ ще в такому ж стилі. До цього, мені здається, таких прикрас не було або у перших відео. Без маркувань, теж такий темний метал. Обидві прикраси дев'яності роки. Без маркувань, трьохрядне. Так, треба подивитися. Ага, це я просто так його держу. Є патина, але це можна вивести. Здається, що це патина. Такі, як плямці, може просто почистити серветкою. Так, вже ручки брудні, бо тут все брудне. Бо як вони, ці прикраси, зазвичай приїжджають просто в коробці, ніяк не спаковані, зберігаються вони теж не поймі де, чи мають дорогу морем. Легке. Що ми бачимо? Ми бачимо скляні намистинки. Чи це пластик, по такій малій важко це зрозуміти. Так, це пластикова намистинка, і ось це все пластикове. Тут немає скла. А пластик з покриттям Aurora Borealis. Покриття Aurora Borealis було вигадано в п'ятдесят п'ятому році компанією Dior разом з Swarovski і Weiss. Ось така маленька червона намистинка з такою як білою плямцею. Цікаво виглядає. Дерев'яні намистинки в шапочках, кругла та квадратна, такий м'який квадрат. Прямокутна намистинка дерев'яна з шапочками. Теж вже така горобина величка червона, як оця перша була. Ось це імітація геліотісу, але це скло.
Така граняний пластик, металева бусинка, теж наша горобина. Така квадратна бусинка дерев'яна, зелена пластикова. Такі ми вже зустрічали, які ми зустрічали, певно, зупинятися не буду. Дерев'яна така величка бочоночок. От і все. Давайте я покажу вам. Трьохрядне, веселе таке намисто. Так, давайте щось е, поглянемо більш яскраве. Е, це кольє десь сорок три, сорок, сорок три сантиметри. Звичайні такі ланки, глянцеве, гарне, без маркувань, замочок коробочка. Відкривається, закривається все добре. Звичайні такі ланки з таким, наче малюнком металу. Гарні, без суттєвих недоліків. Якщо ми побачимо, то зі зворотнього боку в оцих от по краях ланок, де воно треться об шкіру, вже почав світлі, світлішати метал. Більш, він більш срібного кольору. Без суттєвих якихось слідів часу, гарне, цікаве кольє. Подивилася на картинку, мені не сподобалося, пішла, виключила світло. Подивимось щось далі. Щось у нас якісь схожі намиста сьогодні у відео. Це буде не все, не все. Я бачу, у коробці є інші прикраси. Це таке намисто однорядне, пластикові бусини різних кольорів, також металеві бусини, це ж замочок лобстер без маркування, дев'яності роки. Пластик, білий, червоний, у шапочках, отут бусинка така малинова. Ось тут такий тьмяний колір, не знаю, зелений, болотний, якоїсь такої води озерної. Червона був намистинка, біла, знову така болотна, але інша, бачите, ось ця мутна така, ця прозора. Отакі гарні, наче виноградинки, прозора і така більш мутна. Така перлинка штучна, блакитна намистинка, більш така піщана, ще намистинка і ще піщана і червона. Дивно, що воно так під кінець а, такі типові, майже однакові прикраси. Так, якось воно в кадр не лягає, бо вони такі темні. Не знаю, що з цим робити, як їх гарно розкласти.
Має бути так, багато ще прикрас є. Подивимось, що інше. Ланцюжок. Десь сантиметрів вісімдесят. Можна буде вдягати в два ряди, отак коротеньким. Таке класичне плетіння. Він такого світло-золотого кольору з шпрингельною застібкою. Довго розповідати тут нема чого. Ух ти, а оце щось дійсно гарне. Також намисто, вже скляне, таке якісне на дотик, прекрасне. Я б хотіла знайти під нього якісь кліпси чи сережки, напевно, сережки. А гарна золота фурнітура, замочок лобстер, якісне. Подов-, має подовжувальний ланцюжок, брашування. А така сатинова коричнева намистинка. Так, ось такі дві намистинки з покриттям Аврора Боріаліс північний сяй. Ось такі дві гарні гарньоні коричневі і ось такі, це таке прозоре, це такий більш шоколадний колір. Теж оранжевий А Б, знову світлий А Б, звичайні такі круглі коричневі намистинки. Ось ці прекрасні, схожі на муранське скло, з малюнком всередині, петаль, така а, стрічечка. Звичайні такі знову. І ось ці просто магічні. Як же ж так показати, щоб було видно? Коричнева намистинка з блискітками. Далі ми бачимо такі гарні якісні золоті ланки з брашуванням. І ось таку муранську скляну намистинку. Вона більш червоного кольору, теж з блискітками, теж з таким гарним малюнком, помаранчево-чорним. А якщо я покажу на чомусь чорному? Ні. Ну, добре, добре. Нема світла, ні, нема чого знімати. Це десь е, намисто сорок сантиметрів. Дуже гарно. Так, вже світнула в кадр. Наступне намисто чорне, десь сантиметрів п'ятдесят, без маркувань. Це десь дев'яності роки. Це пластик, не найдешевший. Бачите, таке гранування. Ага, отут бачимо шов намистинки, ну, такі звичайні. Так, наступне ланцюжок. Якісний, має брашування. Сподіваюсь, що маркований, бо у цій частині відео якось так трапилося, що всі прикраси не марковані. Минула частина мене дуже зробила щасливою, а ця щось поки, ну, така.
Ланцюжок гарного плетіння, важкенький, має брашування, має шпрингельну застібку гарної якості, без недоліків, це десь вісімдесяті роки. Немає маркування, але застібка гарна, в гарному стані і взагалі гарний ланцюжок. Це, напевно, перша річ, яка мені подобається найбільше. Хоча ні, оця перша річ <laughs> мені сподобалася найбільше. Бачу ще один ланцюжок, і таких у нас вже було, ну, штуки три. Не таких самих, інших, були марковані, були не марковані іншого розміру, але це, мені здається, якісне, гарної якості, бо немає слідів часу зовсім, немає слідів тертя ланки об ланку, і у цього намиста менші ланки, ніж у тих. Воно важке намисто, кольє, кольє ланцюжок. А воно важке, його гарно буде одягати стильно під білу футболку, білу рубашку. Або навіть якщо у вас є картата сукня, під неї щось вже таке цвітасте не вдягнеш, можна одіти ось такий ланцюжок, браслет, і воно буде осучаснювати ваш образ. Без маркувань, але дуже гарної якості. Такий файний ланцюжок. О, у нас сьогодні ланцюжки і якісь намиста. Так, наступна річ. Це теж ланцюжок. Так, дайте розібратись. Угу. Виглядатиме він ось так. Ми бачимо три ряди. Дві звичайні такі ланочки. Вони, здається, однакові, так? Всі ланцюжки різні. Бачимо замочок Тогл. Дуже популярний замочок, чомусь всі шукають таку застібку. Вона дуже зручна, цікава. Маркувань я не бачу, немає. Тут є такі кільця, звичайні. Два кільця, потім йдуть такі гарні філігранні. Ну, не прям філігранні, це як штамповані більше, але цікаві. А тут далі йде три. Три кільця і багато ланцюжків. Шість, шість штук. Вони тут трьох типів, як і на початку. Вже я втомилася, це вже не перше відео на сьогодні. Гарної якості ланцюжок, цікавий, це десь дев'яності-вісімдесяті роки.
Так. І остання річ на сьогодні. Відео виходить не дуже довго, напевно, я подивлюсь. Можливо, це не остання річ, бо якщо воно коротке, то продовжимо. Неймовірно якісне. Я взяла у руки, мені після цього всього дуже сподобалося. Так, зараз протру руки, бо вони вже брудні від цих всіх прикрас. Не через окислення, а саме через пил, який на, на них є. Вже серветка суха. Гарної якості кольє. Теж застібка тогл. Мені здається, бачите, отут емаль. Мені здається, це може бути Anne Klein. Треба перевірити, але вона зазвичай маркує прикраси. Треба пошукати буде. Не знаю, чи пошукаю я до... Якщо до монтажу відео я пошукаю, я напишу. Якщо ні, то напишіть мені ви. Бо може ви знаєте, може ви бачили, може щось з цього немаркованого. Ух ти! Ух ти! Я побачила маркування! Так, маркування P і P. Так, ну поки що я не знаю, що це за компанія. З абревіатурами в мене важко і запам'ятовувати важко. Я підпишу. Я думаю, що це може бути якась поважна компанія. Подивлюсь, наскільки вона поважна. Зроблю підпис, поки що не знаю. О, це у нас перша маркована прикраса. Це, можливо, буде друга прикраса якогось бренду, але не маркована. Якісний ланцюжок, без слідів часу. Має маленькі ланки, більш великі, воно асиметричне, стильне і якісне. А зараз перевірю довжину цього відео і до вас повернусь. Так, ну, відео виходить коротким, тому я дістану ще одну прикрасу.
Куди б тут це примостити? Зараз порухаємо трішки, бо воно коротке, я ще не обрізала, бо коли я ще обріжу зайві слова, якісь там русизми, то залишиться зовсім мало.
Це намисто дуже довге. Дуже довге. Я не знаю, ну, може тут двісті, може сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Воно різнокольорове. Не буду перераховувати всі кольори, бо там марна справа та багато. Як ми робили з цими намистами, так не вийде. Воно неймовірно приятне на дотик. Я думаю, що це все каміння. Бачите, от, наприклад, намистинка агату.
Може, тут є яшма, може, тут є фарбований кварц. Бо бачите, ось це а, така намистинка, і на ній такі, як прожилки, наче. Це фарба. Я думаю, що це фарбували кварц чи якісь інші мінерали. Я думаю, що це каміння. І воно, ну, дуже приємне на дотик. Я не можу. І ось такі пластикові або в кращому випадку металеві намистинки. Такий бісер. Замочку тут немає, просто одягається на шию. Я хочу спробувати вдягти його як чокер. Гарно буде сорочку під рубашку. Мені здається, що я залишу цю красу у своїй колекції. Можливо, вам не видно, що це саме краса. Ану, почекайте. Так, спробую показати вам на журналі, бо іноді на темному кольорі виглядає ліпше. Ні, це не той випадок. Тут о, можна побачити от на світлому гарно. Дивно. І то на всьому. Ну, як камера підлаштується. Мені дуже подобаються такі речі. У мене такого намиста ще не було. Я його собі хочу. Тут червоні, зелені, рожеві, коричневі, різні кольори, жовті, чорні. Ну, приємне, приємне намисто. Підводимо підсумки цього відео. Що ми знайшли? Ми знайшли речі вісімдесятих, дев'яностих років ланцюжки, намисто десь дев'яностих років. Знайшли одну марковану прикрасу. Є прикраси, в яких я сумніваюся, що може бути це марковане, може бути якийсь бренд, треба пошукати. Знайшли природне каміння, знайшли скляні буси, знайшли пластикові намиста. А, то це такий був різнобарвний, різнокольоровий розбір прикрас. Там ще залишилися прикраси на ще одне, максимум два відео. Напишіть, які прикраси сподобалися вам найбільше. Можливо, у вас є якась така схожа прикраса. Мені особисто найбільше сподобалася ось ця прикраса. І ось угу, мені подобається це намисто, ось це кольє-ланцюжок і ось це намисто. Ці три прикраси мої особисті фаворити. Пишіть коментарі, які ваші фаворити, поставте лайк, підпишіться на канал, тим самим ви допоможете українізації Ютубу. Дякую за увагу, буду чекати вас на цьому каналі. Па-па!